Чужих детей не бывает. Акція під такою назвою проходить в області. Організатори збирають одяг, іграшки, солодощі та кошти для сиріт. Усе це передадуть в дитячі будинки. Як долучитися до акції, дивіться далі.
Організатор акції «Чужих детей не буває» Ярослав Венцко такий захід проводить не вперше. Разом із волонтерами постійно відвідують дитячі будинки. Допомагають не лише матеріально, головне для дітей – увага, зазначає активіст. Вони із задоволенням проводять час з волонтерами, граються у приміщенні, адже щоб вийти на вулицю, потрібен теплий одяг, а в багатьох його немає.
Будь ласка, люди, не будьте байдужі. Е, якщо у вас є речі, не потрібні вам, е, не дивіться, що на них може якась плямка чи вони зношені. Е, вони е, є важливими для тих людей, у яких нема взагалі ніяких. Тобто принесіть нам, будь ласка, речі, взуття, е, куртки. Е, Допоможіть хто, хто чим може, так, особливо теплий одяг. Допоможіть хто чим може, збираємо все, ми це все передивимося е, і завеземо дітям в дитячі будинки.
Активісти планують не лише відвідати дітей, а й організувати екскурсію для них.
Це тільки задум і тільки в майбутньому, але ми планували, можливо, получиться нам таке зробити, з дитячих будинків з областей, привозити дітей на якісь на екскурсії, на спільні, наприклад, наші хлопці з бойового ГОПАК організовують козацькі забави. І ми думали, можливо, спільно тих дітей, які їхніх вихованців, звести з тими, щоб поміняти місце, в якому вони знаходяться, коло спілкування, щоб вони ж, скажімо так, зі свого цього такого звичного місця, з тої обстановки, щоб вони десь поїхали, побачили інше краще життя.
Якщо ви маєте одяг, взуття, з якого ваші діти виросли, іграшки, якими уже не граються, приносьте у благодійну організацію «Фонд добрих людей» за адресою бульвар Шевченка, двадцять три, сімдесят сім офіс, або у атлетично-оздоровчий центр «Каруна», що знаходиться на вулиці Степана Бандери, п'ятдесят.
Закликаю е, всі організації відкликнутися. І ми, е, щоб збирали цілими організаціями, цілими фірмами, цілими офісами. Зв'язуйтеся з нами, зробіть в себе таку акцію, зберіть чи кошти, чи хоча б речі і принесіть нам.